сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Степанці відбулася подія, сповнена глибокої скорботи і безмежної вдячності. Тут урочисто відкрили Алею Слави – меморіальний комплекс, присвячений воїнам Степанецької громади, які віддали життя за волю України, боронячи рідну землю в російсько-українській війні. двадцять шість пам'ятників із портретами героїв стали символами мужності, честі й самопожертви. У центрі алеї загальна стела як спільна данина пам'яті всім полеглим. На відкриття прийшли ті, для кого цей день особливий і болісний – рідні й побратими загиблих, сільський голова Олександр Яременко, депутати Черкаської обласної ради Олександр Воскобойник і Володимир Братаніч, працівники сільської ради, комунальних установ, освітяни, школярі та жителі громади. Меморіал розмістили у самому серці Степанців, біля будівлі сільської ради, щоб кожен міг зупинитися, покласти квіти і вшанувати пам'ять тих, хто заплатив найвищу ціну за наше мирне сьогодення.
Сьогодні, на жаль, сумна подія, сумний захід, але особисто для мене він визначальний, довгоочікуваний, як і для, думаю, переважної більшості тут присутніх. Відкриття Алеї Слави в центральному окрузі села Степанці – це перший крок для того, щоб вшановувати пам'ять наших бійців загиблих. Це шана їм за те, що віддали своє життя за нас, за наших дітей. І такого роду алеї на сьогоднішній день ми вже розпочали будувати в кожному старостинському окрузі, в кожному селі. Це все робиться для того, щоб кожен з нас, кожен з гостей, приїжджих пам'ятали, якою ціною сьогодні здобувають незалежність наші воїни. Честь і хвала.
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. І щоб не ці захисники, не ті захисники, які спереді стоять, не ті, які сьогодні на фронті, нас би не було. Не було б ніякого жодного бізнесу, не було б жодного життя, не було б України. Але ще раз повторюся, наше завдання, щоб ніхто не був забутий взагалі з тих, хто за нас сьогодні поліг, з тих, хто сьогодні дав нам можливість жити, з тих, хто нам дає можливість сьогодні працювати. Це наше завдання.
Священник Православної церкви України отець Сергій освятив меморіальний комплекс і підніс молитву за загиблих. Його слова лунали над гранітними плитами, де кожне ім'я – це історія, що обірвалася війною.
Після молитви до пам'ятників лягли квіти. Люди йшли мовчки, деякі зі сльозами, деякі з тремтячими руками, не в силі говорити. Серед присутніх були матері й дружини полеглих, ті, хто не дочекався. Цей біль не мав слів, лише погляди, дотики, тиша.
Для мене це болючий день, але і важливий в моєму житті, що наші хлопці не будуть забуті, що відкрили Алею Слави. Ми, наші герої будуть жити доти, доки ми будемо про них пам'ятати. Для мене цей день дуже важливий, хоч і боляче.
Плани його жити, і плани планував, все, щоб його сім'я була, і дитину воспитувати. Він планував ще собі завести другу дитинку, щоб був у нього синочок на це. Ну, планував, син планував жити, і щоб і, і далі сім'ю творити.
Та рідний кум, разом під хрестом стояли. Задорний мужчина, з ним завжди було весело. Його досить мало було часу в нашому житті, тому що більшість часу він воював, захищав Україну.
І зразу сказав, що Наташ, додому я живий не повернуся. Положиш мене вище батька, те, що я й зробила. Тобто те, що він мене просив, я те все зробила. Це дуже важливо. Тобто люди будуть пам'ятати, це буде як історія, що хлопці не дарма віддали своє життя. І будемо надіятися, що все буде добре, що дасть Бог, що буде перемога, і всі остальні хлопці прийдуть живими додому.
Ми, як родина загиблого воїна, якого, який загинув з самого початку війни, який йшов добровольцем, і так само, як всі хлопці, ми дуже вдячні за цю алею слави, за те, що вона таке є, що кожного воїна о, може підійти мама, дитина, жінка, батько, брат, м, сестра, підійти, по- побудь, побачить, подивитися. Алея достойна, алея, яка, м, яку ми всі чекали, яку таки насправді виділений гарний бюджет. Наша, я вважаю, що наша громада і сам голова, він турбується і за сім'ї загиблих, і за сім'ї, які на дане время перебувають у З С У, які несуть службу. Лучше б краще б не було цієї алеї слави, наші б діти краще були б живими, але що ми зробимо? Їх немає. А пам'ять про них ми хочемо, щоб вона була, щоб вона збереглася. Хай хоч в таких, в граніті, в граніті важко, що в граніті, але а як? Зараз багато родин, які втратили своїх захисників, які, які втратили дітей, які, будемо так казати, плачуть, переживають, деякі чекають. І я бажаю кожному, щоб ті, що чекають, дочекалися, ті, хто шукають, всі, щоб знайшлися, і всі, кожна мама, кожна жінка, кожна дитина обняла, поцілувала свого захисника живого і здорового.
Коли країна в небезпеці, ми згадуємо слова Тараса Шевченка: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню трудну минуту за неї Господа моліть». Ми молимось, ми молимось за нашу Україну, ми молимось за нашу перемогу, ми молимося за наших рідних, близьких, чиї сини і доньки на передовій тримають в руках зброю. Але також сьогодні ми прийшли згадати молитовно усіх, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Вічна їм шана, вічна їм вдячність за їхній подвиг.
Олександр Яременко повідомив, що пам'ятні знаки встановлюватимуть і в інших селах громади, звідки родом полеглі захисники, щоб кожна родина мала місце для пам'яті і громада – місце для вдячності.
Для нашої громади сьогоднішній день є визначальним, хоч і сумним, але визначальним в тому, що ми сьогодні відкрили основну алею слави пам'яті загиблих воїнів наших, які захищали нашу неньку Україну, нашу громаду. Ця робота почалась з кінця двадцять другого року. Лише в минулому році ми в двадцять четвертому закінчили проєктувати цю алею. Будівельні роботи почалися в дві тисячі двадцять четвертому році, а вже у двадцять п'ятому році вони на завершальному етапі. Да, дійсно, сьогодні ми маємо тут двадцять шість пам'ятних знаків.
Але, на жаль, війна продовжується і на цій алеї вже будуть поповнення. Але ми сьогодні не говоримо про гроші, ми говоримо про ту увагу, яка громада має приділяти, зобов'язана нашим воїнам, їхнім родинам, шанувати пам'ять, щоб шанували наші діти, наші наступні покоління. І я думаю, саме таким чином це те мінімальне, що ми можемо зробити в пам'ять за наших загиблих захисників.
Навіть увечері, коли офіційна частина вже завершилася, на алеї залишалися люди. Вони ходили поміж портретів, зупинялися, дивилися на обличчя воїнів, котрі посміхалися з каменю. Тут ожили імена, тут зустрілися живі з тими, хто віддав життя за Україну.